Цього року ожина вродила як ніколи, і я вирішила провести свій маленький експеримент, а саме зробити ожиновий соус. Як завжди, детальний рецепт в описі під відео, тому заглядуйте туди. Ожину ретельно перебиваю блендером та буду перетирати через сито. Це займе деякий час, але щоб зробити це ретельно, потрібно приділити увагу. Жмих відкладаю в сторону, залию його 100 мл гарячої води і ще раз перетру пізніше. Готую спеції. Це мускатний горіх, суміш перців, кориця, коріандр та червоний перець, зовсім трішки. Бальзамічний оцет. Можна, звичайно, взяти простий або яблучний. Це наш жмих з водою. Ще раз його перетираю. Отриманий сік ожини ставлю підогріватися на маленьку потужність. Додаю спеції, коли вже появляються перші бульбашки. Цукор та сіль за смаком. Краще попробуйте соус наперед, щоб знати свою дозу, скажімо так. Коли вже сік добре закипів, додаю оцет і ще буквально 1-2 хвилини, щоб він прокипів. Наливаю в маленькі чисті баночки, попередньо засипаю туди ложку розмарину. Буду стерилізувати близько півгодини ще цю баночку. У мене залишилось зовсім трішки соусу, я вирішила поекспериментувати і далі, додати до нього ще трішки чеснику. Цю маленьку дозу я не стерилізую, просто залишила в себе в холодильнику. Через декілька днів попробувала з м'ясом, це справді дуже смачно. Якщо ви мали також намір приготувати такий соус, приєднуйтесь і ви до мого експерименту. Буду чекати ваших коментарів, підписок та пальчиків вгору. Ховаю літо в банки. Ви зі мною? Дякую за перегляд, всім па-па!